Вже майже сутки минули після стартового матчу київського «Динамо» в новій Лізі Європи. І, чесно кажучи, знову не хотів записувати це відео, тому що на полі вже після 30-ї хвилини все стало зрозуміло. Київське «Динамо» виявилося не готовим до протистояння проти резервного складу середняка італійської серії А «Лаціо». Але справа не в тому, а в тому, що наші тренери зараз знаходять пояснення. Зокрема, Олександр Шовковський сказав, що ми ж намагалися грати у футбол. Ми могли закритися і відбиватися весь матч. А скажіть мені, чому Реал міг закритися і відбиватися весь матч проти Манчестер Сіті і виграти Лігу Чемпіонів? І чи що гарніше, що ми намагалися грати в футбол і програти 0-3, чи ми б відстояли нульову нічию? Ось тут питання.